Всім привіт! Вівторок сьогодні. Настрій, як бачите, хороший, бо сім'я піддержала. Я маю в виду вас, як кажу сім'я, це маю в виду усіх вас. Бо не один не написав, що усі написали, що правильно я і роблю, що треба роботу брати по силі. Декілька було питань, чим обробляв, може хто тільки якби новоприбувші, хто не в курсі, я вже ж освітлював цю тему. Це робота Галанта. Бо я показував вам, була робота Басти і Галант. Більше я нічим не працював. Оце один раз я обробив, оце ви бачите на своїх кадрах, ну, на своєму моніторі. Оце робота Галанта. Оце ніякої тут зелені немає нової, і навіть вона не думає рости. Це вже пішла, не знаю, це вже 3 неділі, як я це обробляв. Ось вся обробка. Тут ось була поросль. Ось от персика росло, ну немає. І поросль, і нового також немає. Не одростає. Хоча ось де яблуня, це нова поросль, бо стару я був ось випалив, ось і видно була, ну, стара поросль. Воно вже засохше тут давно, а це нова пішла поросль от старої. І навіть аж ось бачу ще, аж за колом. Яблуня тут здорова була, і воно видно, що кидає. Тоді поросль на цьому, на коло персика ще одна була. Це в мене що за персик, зараз скажу. Ван Голд. Ну, теж ось була поросль, поросль убило, вроді би поки ще не видно. Ну, оце так, оце робота Галанта. А тепер йдемо донизу, я вам зараз ще декілька цікавих моментів покажу, що зв'язано. Ну, я вчора там працював, зараз ви все побачите. Так, помощника свого не загубить. Дастік, пошли. Пошли, Дастічок, ідемо, ідемо. Це ж мій помощник, я ж без нього. Energizer. Коротше, зараз ми дійдемо. Не хочу виключати камеру, щоб не потім не монтувати, бо це забирає багато часу. Ось наші помідори вже скоро ось-ось. Там перці з краю. Ну, перець вже можна брати, рвати. Хтось за кавуни питав, що ж зі кавунами з тими. Та ростуть кавуни, ось вони тут. Ростуть вони, тільки я нічого не прищеплював. Скажу чесно, побоявся, бо матеріалу було мало. Це не всі кавуни тут, що це, іменно ті, що від Романа Колібабчука. У мене там ще є ось Так, це в мене тут і дині. Ось ще ці, вони всі з бірками, ці кавуни. Я просто побоявся на шкоди наробити. Бірки, ось вони, зараз я вам покажу, де вони. Ось, дивіться. Ось, очистив, бачите, Orange King, воно, бірка зачеплена. І так кожний кавун, він пробіркований. Ось. Це дабло. І кожен, оце ж скільки тут у мене є, їх висаджено, кожен пробіркований. Ну, просто щоб не загубити сорт. Їх не так-то і багато у мене тут. Через що я і побоявся якби робити прищепу. Думаю, бо зараз ніколи не робив це діло. Коли буде вже свій якби матеріал багато, ну, насінневий я маю в виду, тоді вже можна що-то там, ну, <laughs> як експериментувати. А так, думаю, зараз причеплю, воно пропаде і остануся взагалі ні з чим. То в цьому році вирішив я, ну, зробити оце, коротше, поки без експерименту. Усе є у мене, воно до того року не пропаде, ті насіння подвійних сортів. Чи це, ну да. То зроблю вже в тому році, це все покажу. Це я вам просто відповідь дам. Тут я вже, бачите, пройшов з мотоблоком учора, так як я тут був. Багато кущів потрощив секатором від магазину «Резерв». Отим акумулятором. Як зайшов, я тут півдня ним тарабанив. Ну, тут бачите, да, вже трошки намалювалося порядки в мене тут. Ось я повикосював, усе перемотоблочив. Ну, ще не все, осталося тут ось два рядка у малині. Тут дві стяжки. Отут ось осталося, зараз винесу бур'ян. І отут ось проволоку я вже витягнув, стовби освободив. Вже один, бачите, воно високий, пошти витягнув. А цей хочу вам просто показати на камеру. Я думаю, що в мене хвата якби сили, да? Зараз ми піднімемо камеру, щоб ви це все бачили. Я трошки так поставлю у холодочок. Отак ось. Так, я думаю, що вам видно. Я хочу просто при вас витягнути оцей стовпчик із цього. Зразу розшатаю. Бо там, коли я показував це 2 роки ще назад, то мені там писали, що це все дурь, вистоє один рік. Ну, поки вистояло 5, да? Вистояло 5, не знаю. Зараз ми витягнемо його ж із землі і подивимося, що там ще є. Оба. Да, Драстик, ти будеш мені допомагати? Давай. Давай разом будемо. Опа.
І ще трошки. Так. Оп. От так ось. Оп. Дивіться, скільки він був у землі. Я витягнув при вас. Ложу стовпчик, зараз знімаю камеру. І ми дивимося, що із цим стовпчиком случилося. Рулетка в мене є з собою. Я вам покажу. Так, значить, при вас витягнув стовпчик. Дивіться, в землі все як. Ось він. Можу зараз і другий зразу витягнемо, да, підемо. Значить, дивіться, що тут у мене за стовпчики. Стовпчик, розмір його. Гляньте, 7 на 7, коротше, вони у мене, вони всі одного розміру, дивіться, воно 7 на 7. Бачите? 7 на 7, длина стовпчика. Зараз я отсюда, від макушки, зачеплю. Так. Бо я вже чесно забувся, скільки його. Так, і скочило. Коротше, длина цього стовпчика 2,50. Оце 2,50. У землі він у мене стояв. Стояв у землі, ось мітка, де в землі, коротше, ось 75 сантиметрів. Оце він у землі стояв у мене. Так, ну зараз, не знаю, попробуємо й другий. Ну, тобто ви побачили, да? Дивіться, біле. Ось. Нічого тут не згнило, як ви думаєте? Скільки він ще простоїть, оцей стовпчик? Хто, дивіться, нічого не згнило. Я його наче вчора туди запхав. Бачите? А чого? А тому що воно направлення, як чешуя, йде зверху вниз. Тобто надівалося воно спочатку, надівалася ось нижня бутилка. Ось, бачите? Оця ось. Оце пластикові бутилки. Наділася сюди газовою горілкою раз, воно його ну, зжало. Потім почалося це з дном. Бачите, да? Бутилка з дном. Ось вона. Оце з дном вона і наділася. Спеклася вона тут, потім далі вже бутилки я обрізав дно і верхушку. Ось видно, дивіться. І я їх надівав, і ось по ходу, так як будуть опади, як зверху вниз ось тече до землі, воно собі протікає, а бутилка, бачите, ця занурена туди. Тобто нема доступу до оцієї деревини. І дивіться, як я запхав її, суха була деревина, як запхав, це вже, ну, 5 років. Як запхав, так вона і є. Ось суха, біла, красива. І ось вся чешуя присутня, дивіться. Іде, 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 і верхушка ось закінчення. Так само все, немає вологи, дощ, сніг, ну, будь-що. Тобто немає доступу сюди вологи до цього, бо воно дуже плотно, бутилка зжата. А самі ці, навіть ось, дивіться, якщо камера зараз передасть, оце ось кора. Це Ну як, у нас осіна на нього кажуть, я не знаю, як де в кого, ну осина, коротше. Ось о, кора осини, бачите? Дивіться, отак ось буде видно, що це дійсно кора. Бо воно, дивіться, тут ось квадратна, тут хоп, і таке. Ну, трошки кори попало. Так і кора тут ось є. Дивіться, і нічого немає, бачите? Абсолютно. Так само зараз можемо. Дасик, ти собі заняття знайшов, от молодець. Зараз витягнемо другий, попідемо. Ось. Не знаю, трошки потерпіть время, ну все одно ж вам нужно знати правду, а не просто, що тут бла-бла-бла і на тому. Коротше. Так що можна робити оці всі речі. Зараз ми і цей розшатаємо. Ось, уберемо його і поставимо. Трошки далі камеру беру, бо я не бачу, що я знімаю тут. Отак. О, розшатаємо. Тут я вже трошки. Ось. О, це взагалі хорошо геть вийшло. Ну все. Так, ложу цей. Ну, цей просто зелені бутилки були. Воно руки вимажу зараз трохи. Ну, коротше, все те саме. Бачите, да? Під зеленою бутилкою видно, що вони. Земля ж ось сира, мокра. А там все сухо. Воно. Тобто, зараз. І тут витру. Трошки закоксувалося землею. Ну, коротше, ви поняли, да? Ну і той третій вже. Іти не буду до нього, коротше, не буду тратити ваш час. Так що все воно дієво, все робоче. Хто бажає подивитися це відео, я його підкріплю, щоб ви не шукали, бо це діло давно було. Я показував, як це робиться. Да? Я його під своїм відео закріплю, щоб ви, може, кому пригодиться. Тобто вічні стовпчики. Не треба красити, нічого погода не впливає. Ну, і це зроблено просто, я ж кажу, з відходів із тополі. А якщо зробити що-небудь там, акація, дуб чи що-небудь такого тверденького, та я не знаю, це на всю вашу життя хватає його, якщо ви, ну, зробите отак ось. А, напомню, що він нічим він не оброблений. Ви бачите, світла деревина? Ніяким мастилом, нічим. Отак він просто сухий. У мене в теплиці він висох. Ну, рік лежали в теплиці, мені надумалося шпалеру. Я його взяв. Вони якби не були в мене на. Ну, пилялись, понятне діло, сира деревина, все, а Витягнув з теплиці. Оце бутилками отак от зробив. Це з-під пива деякі бутилки. Тут в основному двохлітрові бутилки. І 2, і 2. Оце такі. От і воно коричневі і коричневі, зелені, вон там ті, що я показав, то з-під пива бутилки. 2,2, 2,3 об'ємом, оце вони такі. Вони хорошо якраз на цей стовпчик сідають, ну, іменно 7 на 7. Ну, а тепер ще той витягну, принесу свій міксер, там у мене свердло. І пробурю тут ось і поставлю, коротше, ось, бачите, ряд. Оце я вчора тут оце начудив. Ну, ви бачили, да? Я показував. Зараз оце ось загребу, мотоблок, воно там у мене стоїть, я його ще не одігнав. Тобто осталося тут мені, ну не знаю, на 15 хвилин роботи. Оце і все. І буде тут все закінчено. Якби все. Тут ось румба вся перемололася. Тут багато випадів було, воно таке. Ну, коротше, ви бачите, да? Там я все був повикосював. Повикосював, нема тут нічого вже, ніяких бур'янів, ніякого нічого. Проволока ця в мене тут я лежить, бо 4 ось проволоки я витягнув з той та сюди затягнув, щоб не мішало воно мені. Оце ось показую вам роботу галанта. Спасали. Дружина попросила, я б його тут би і не бризкав би. А так, гринпісовець мій здався. Сказав, іди що-небудь зроби, бо то, коротше, зробив я все. Вже вона убрала урожай, все вже обірвано, немає смородини, все убрали, все хорошо. Так що оце так. На тому. Так що на цьому все. Кому пригодилося це відео чи стане в нагоді, попрошу вас лайкнуть, написати комент. Тобто, ще в очередне я вам підкреслюю, не читайте диванних експертів, бо вони розказують, коротше, дурь всяку. Воно не вистає, воно не цей. Ось вам і це зараз витягну, бо я його вже був пошти тут. Ось. Дивіться. Ну і що йому случилося цьому стовбу, дивіться. А? <laughs> А нічого. Бо він тут, як ото документи у вас, ну, в пластиком, як права там, да, ламінірують. Оце ламінований получився стовпчик 7 на 7. Повністю заламінований. Тобто, отак от. Я їх зараз візьму і використаю воно на той ряд. Поставлю. І все.
А це вже докінчиться тут, дозбирають вже до плодоноса. Я його виріжу вже до кінця і повністю замотоблочу. Вже не буде тут цього ряду, вже тут оце буде або під картоплю, або під щось тут до балки ближче, більш вологи. Це ще поки побуде ряд. Ну, коротше, оце отак. Так що усім дякую вам за те, що були і є зі мною, що пишете, піддержуєте. Я кажу, ви надихаєте просто і на роботу надихаєте, і надихаєте, ну, навіть якби настрій піднімаєте. То, що почитавши вас, я ж вам кажу, вчора казав, цілу неділю, ну ходю, прийду і назад піду. Ну, воно як не як, да, вроді би ти розумієш, що це треба вбирати, бо ти вже не тянеш. Ну, а руки ж не піднімаються. Бо скільки ж роботи, скільки я тут його ходив, садив, доглядав, стаканчики ті ставив, всякого. Я так узять отако, ну а що, якщо ти не справляєшся вже з цим? Спина ж то одна і рук тільки дві, а не чотири. Так що оце якось оце так. На цій позитивній ноті закінчую. Про ці стовпчики, які я вам сказав, я відео закріплю в коментарі, щоб кому інтересно буде, кому це дуже якби дієва річ. Бутилки, ну, в даному випадку я на мусорки насобирав. <laughs> Тобто це безплатно. <laughs> От, ну, стовпчики, да, маючи пилораму, я там розпиляв, і то я ж сказав вам, що це обична, ну, осина, таке, ну, не потріб, воно ж м'яке, воно гниє, воно не стоїть. Ну, як ви самі бачите, да, 5 років тут уже воно. Це ще діло було, ставилося до ковіда, а в нас вже війни тільки скільки йде. І плюс ще ковід, так що посчитайте, скільки стояли ці тут стовпчики. Ну, вони ще щось стоять, бачите, ще їх воно три ряди. Ну, оце крайній вбираю, бо ну, незручно ж буде всередині там убрати, там ще воно трошки є малини, то я вже попідряд буду йти. Переносить оце все діло. Все, на цьому все. Всім дякую. Уже завтра точно буде те відео із біостимуляторами, якими я працював по винограду, вже є результат конкретно. Я вам обґрунтую, покажу. От. Так то що не пропадаємо. Так, Дасік, ідемо додому. Ідемо, пошли, ідемо. Ідемо, ходім, моя собака золота, ідемо. Ідемо. Ідемо, відео будемо монтувати. Дасік, то пінопласт лежить. Господи, це ж бачиш, що щось вже. А то мотоблок стоїть. <laughs> Ох і Дастік, ох і защита. Ох і защита. Стульчик заберемо, баба казала.